Роздивися уважно малюнок. Назви, що на малюнку є довгим, а що коротким. Знайди котика, білочку, зайчика, песика та лисичку. Назви тваринок, у яких довгі хвостики і короткі. А тепер повторюй за мною. У білочки хвостик довгий, а у зайчика короткий. У песика хвостик короткий, а у котика довгий. У лисички і білочки вушки короткі, а у зайчика довгі.
А зараз давай пограємо в пальчикову гру "Котик". Приготуй свої пальчики. Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй.
Давай спробуємо намалювати довгі і короткі бурульки. Для цього нам потрібен фломастер блакитного кольору. Спочатку довга бурулька, коротка, довга, коротка.